Презентуємо вашій увазі новинку від торгової марки CORSO електровелосипед CORSO Shadow Такі переваги цього велосипеда. Ми маємо сталеву раму 22 колеса, гума 22х235 широка, подвійня алюмінієва вода, двигун прямодіючий, 500 Вт-48 вольт, акумулятор. Літієвий 20 ампер, 48 вольт, 20 ампер годин. Великий розкладний багажник. Ось такі. Підніжки для пасажира. Також маємо маленьку підніжку та в загальну велику на заднє колесо. Далі вилка в нас посилена, сталева. Корона алюмінієва. Що тут не є сталеві, є система Pass, система mm. подалювання. Е, на кермі. На кермі ми маємо дзеркала, потрібно настроїти. Ми маємо великий ЖК-дисплей. Покажи ближче. Відображається в нас пробіг. Три режими швидкості. Відображається швидкість. Також у нас є світло, це передня фара і це підсвітка велосипеда по боках, а також позаду. Маємо сигналізацію три режими швидкості, повороти. Також є на кермі зарядний пристрій для телефону. Можна зарядити телефон від акумулятора. Ну, тримач, виконав. Широке сидіння. Сидіння в нас іде на замку. Є у нас фіксатор, який можна відрегулювати для того, щоб закріпити акумуляторну батарею. Ось в такому положенні. Гальмівна система у нас, задні у нас стрічкові гальма, передні гальма барабанні.